Розглянемо сервісні налаштування програми БАРу. Заходимо в пункт «Сервіс». На екрані з'являється вікно з різними закладками. Закладка «Загальні». Тут виділяємо касовий відділ, на якому у нас зберігається готівка. Галочками вказуємо відділи, які будуть відображати наше меню. Також вказуємо зали, які будуть присутні у списку при створенні нового чеку. Фіскальному реєстратору, якщо є необхідність, вибираємо модель, вказуємо наступні параметри: порт, його швидкість. Також ми можемо поставити галочку, щоб виділяти кольором фіскальний товар. Якщо стоїть така галочка, то у списку товар буде виділятися червоним кольором. Далі можемо вказувати, чи ми використовуємо схему столів, чи користуємося звичайним списком. При встановленні використовувати схему столів з'являється при створенні нового чеку у нас схема столів. Якщо в опціях не стоїть така функція, то при створенні нового чеку буде у нас звичайним іти списком. Для того, щоб створити схему столів, натискаємо кнопку «Схема столів». Вибираємо відповідний зал і додаємо столи. Натискаємо кнопку плюс, вибираємо ескіз малюнку, назву столика і тиснемо ОК. А тепер вказуємо курсором, де цей стіл буде розміщуватися. Також ми можемо його пересовувати по нашому екрані. Користуємося панеллю коригування, тобто вказуємо напрямок вліво, вправо, вверх, вниз і шлях коригування. Натискаючи на відповідний малюнок, наш стіл буде змінювати своє положення. Також ми можемо його зі списку видалити. Вибираємо його зі списку і стерти. Також можна завантажити логотип для чеку, використовуючи відповідні кнопки. Файл логотипу має бути у нас в форматі JPEG, попередньо створений. Знаходимо його в комп'ютері і натискаємо кнопку «Записати».
Також ми можемо провести карточкою і записати код доступу працівника. Далі можемо вказати, чи ми будемо виділяти у списку ваговий товар кольором. Якщо так, то ми можемо змінити по бажанню інший колір. Сортувати меню по алфавіту чи по пріоритету. Тобто, якщо ми заходимо у меню, по замовчуванню у нас сортується список по алфавіту. Ми можемо його змінити по пріоритету, який виставляється в програмі адміністратора. Далі. Відображати зал у списку відкритих чеків. Тобто, це означає, що у нас назва залу буде присутня зверху чеку. Приховати панель відділів для меню. Це означає, якщо стоїть така опція, то при створенні замовлення у нас не буде цієї панельки. Перейдемо на закладку меню. Тут ми вказуємо, на скільки ми будемо ділити кількість стовпців і рядків наші групи меню, а також його найменування. І вказуємо відповідні кольори. Тобто при зміні шрифту автоматично в меню у нас будуть змінюватися параметри. Оце є розмір шрифту для групи меню, а тут у нас є розмір шрифту для найменувань меню. Тобто при зміні відповідних параметрів автоматично будуть змінюватися їхні шрифти. Також можемо змінювати кількість стовпців, кількість рядків. Кількість стовпців у нас є 4, а кількість рядків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, як ми і вказали в налаштуванні. Все це саме стосується для найменувань меню. На закладці Принтер чеки, Принтер бар, Принтер кухня, Принтер кухня 2 ми виставляємо ці принтери, на які будуть друкуватися замовлення, з відповідними їхніми параметрами. Перейдемо на закладку Стоп-лист. Тут ми можемо вказати ті позиції по меню, які на даний час не готуються. Заходимо в групу меню і вибираємо позицію, яка буде у стоп-листі.
Якщо ми зайдемо в меню кухню в салати, то салат королівський у нас зникає зі списку. Щоб відмінити ці всі позиції зі стоп-листа, переходимо на закладку Стоп-лист, натискаємо кнопку Стоп-лист і вибираємо у продаж. Тут, якщо ми натиснемо кнопку у продаж, всі позиції знімаються зі стоп-листа. Заходимо в меню і бачимо, що позиція тепер присутня у меню.